Чи буде економіка Р Ф тріщати у дві тисячі двадцять шостому році?
Тріщати буде однозначно, але наше питання має бути більш амбітне, чи вона лусне. Е, тому я хочу е, в контексті цього запитання продовжити те, про що я говорив. Що на сьогодні те, що Україна не зламалася, не стала більш зговірливою на перемовинах, змушує Путіна ставати е, дедалі непоступливішим і продовжувати війну. А що може змінити розрахунок Путіна? Це може змінити дві речі. Перша – це е, якщо це стабілізація або розворот фронту, тобто росіяни перестали рухатись вперед або Україна почала рухатися вперед. І друге – це е, що російська економіка почне лускатись просто. Е, тобто якраз те, про що запитує наша, наша спонсорка. І висока динаміка м, буде зберігатися в переговорному процесі і на фронті е, до літа цього року. Чому літо? Тому що Трамп, е, Трампу потрібна перемога напередодні проміжних виборів до Конгресу США. І вони будуть дуже старатися. Тиснути будуть в основному на нас, але будуть підтискати і росіян, бо їм потрібен результат. Отже, алгоритм дій, прогноз. До кінця зими припинення вогню не буде. Потім буде невеличка пауза в переговорах, всім треба буде якось зібратися з думками. І десь всередині весни, кінець травня, тра, кінець Б, вибачте, кінець квітня, травень, після Пасхи, як то кажуть, буде черговий спалах перемовного, перемовних активностей, який триматиме, триватиме десь до середини літа. Якщо в першій половині року припинення вогню під тиском Сполучених Штатів, а також наростанням економічних проблем в Росії і, по-третє, успіхів України на фронті, якщо під тиском цих трьох факторів Путіна все-таки не вдасться схилити до припинення вогню, то другу половину дві тисячі двадцять шостого року ми проживемо в стані війни. Тобто все триватиме.
Але
Трамп, Трамп зануриться у внутрішню політику, всі займуться своїми справами. Я дуже хочу помилитися, дуже хочу, щоб була угода.
Дуже хочу, щоб припинили стрілянину, але е, наразі, наразі, за нинішніх обставин, картинка така.
В контексті того, що ти кажеш, ось пан Іван, е, теж наш спонсор, питає, яка країна у дві тисячі двадцять шостому році найбільше здивує у зміні геополітики, на твою думку?
В двадцять шостому році, е, з точки зору е, українських інтересів, е, здивування можна чекати лише з одного місця. Звучить, я розумію, дивно. Е, але, і ви не очікуєте, напевно, це почути, але це Європа. Я поясню чому. Справа в тому, що в двадцять шостому році великі гравці не світу, світової політики, роль яких і діяльність яких має вплив на Україну, вони не зацікавлені у великих рухах, у великих зрушеннях. Китай і Сполучені Штати запланували візит Трампа в Пекін і візит Сі Цзіньпіня у Вашингтон. Їм не потрібні ніякі сюрпризи. Їм потрібно стабільно е- заробляти, <clears throat> е- заробляти собі капітал політичний, економічний, для того, щоб утримувати позиції. Е- і Саудівська Аравія, і Емірати, ще два великих гравця, вони загрузли у протистоянні один з одним, е- ведуть, по суті, війни на території Судану і Ємена. Вони будуть заклопотані, їм нема коли відволікатися на е, великі, на те, щоб когось чимось здивувати. Індія зосереджена виключно на економічному зростанні, у них дуже високий темп е, росту, економічного зростання, вони вирішують активно внутрішні проблеми. Нам, до речі, треба вчитися у Індії якраз вирішенню внутрішніх проблем. Е, їх там мільйон і маленький візочок, але вони прям дуже серйозно за це взялися. І тому їм потрібна стабільність з Китаєм, і вони, і реформи. Вони не будуть нічого робити дивовижного. Бразилія заходить у вибори, їм теж не до цього. Про Америку я вже сказав. Ну, Трамп нас щодня дивує, але якось так здивувати нас, як ми не чекаємо, він не зможе. Єдине місце в світі, яке може здивувати нас і решту світу, це Європа.
Мгм.
Чому? Тому що нарешті європейці е, прокинулися, схоже, пальці тримаю хрестиком, і реально почали змінюватися. І для нас це дуже важливо і з точки зору війни, і з точки зору майбутнього членства в Є С. Але сьогодні європейці стали на шлях внутрішніх реформ, про які вчора ще було годі й говорити. Вони погодилися з тим, що Америка все-таки більше не друг, і будуть Можуть здивувати тим, що замість кволої Європи, яка висловлює занепокоєння, ми побачимо енергійну Європу, яка діє. Це буде дуже складно, але тому ми з вами говоримо, що про здивування, а не якийсь рутинний процес. І я сподіваюся, що європейцям вдасться це зробити, бо це в інтересах України.
Дякую тобі. Друзі, п'ятнадцять хвилин ми в ефірі, вас вже понад півтисячі. Дуже вам дякуємо, що ви з нами. Ми не очікували, що вас буде так багато, і це дуже нам приємно, серденько від нас. Нагадую, що за найцікавіше питання ми розігруємо книжку від Книголава. Ми просимо вас приєднуватись до збору мого брата Олексія, який воює на Сумщині. Не так багато нам залишилося для того, щоб назбирати на нові автівки. Дмитре, питання, я знаю, що ти не любиш коментувати внутрішню політику, ми не можемо її не прокоментувати, бо дуже-дуже багато запитань на цю тему, об'єднаю їх в одне. Ваша думка щодо того, що Валерій Залужний розповів про свої відносини з Офісом і як це може вплинути на внутрішню політику? Питає і пані Світлана, і багато інших, тому, ну, якби, давай узагальнимо в одному питанні це все.
А, те, що конфлікт був, це факт. А те, що попри цей конфлікт Залужний залишився в, скажімо, в системі державного управління, і президент підтримав це рішення, це теж факт. І сьогодні генерал Залужний служить на посаді посла України у Великій Британії. А, те, що контрнаступ двадцять третього року не витримав, не витримав очікувань, це теж факт. Не виправдав, вибачте, не виправдав очікувань, це теж факт. Далі йдуть різні версії подій. У кожного своя картинка. Я впевнений, що у президента Зеленського інше тлумачення подій, ніж у презид... ніж у генерала Залужного. Оскільки я належав, є такий вислів, військово-політичне керівництво. От я належав до політичного крила керівництва, не до військового. Генерал Залужний до військового, а президент до обох. Я не знаю всіх подробиць військової підготовки військової підготовки до війни, до е, контрнаступу. Але як міністр закордонних справ тих часів, який безпосередньо вів перемовини про постачання зброї, можу відповідально сказати, що все, що на той момент можна було притягнути в Україну і поставити на службу бригадам наступу, було з усього світу притягнуто. І Сполучені Штати Америки відіграли е, ключову роль в постачанні ресурсу, необхідного для контрнаступу.
Угу.
Єдине питання, яке не було вирішене, це було питання повітря. Тобто, і е, на той момент, після того, як е, контрнаступ почав, почав пробуксовувати, скарги були саме на те, що не було прикриття з повітря. Скарг на те, що не вистачало снарядів артилерійських чи бронетехніки, я тоді не чув. А стосовно того, розтягнуті сили, сконцентровані сили, в одній точці удар, в двох точках удар, це не до мене, це я не був частиною військових планувань і не можу сказати, як саме ухвалювалися чи ці рішення, і чи були вони правильні, чи неправильні. Але, <clears throat> на жаль, на превеликий жаль, вже в перші дні контрнаступу стало зрозуміло, що він розвивається не так, як очікувалося, і була недооцінена е, ну, готовність росіян відбивати цей контрнаступ. І великою кров'ю давався кожен, кожен метр руху. Е, ну, ось так. Але я хочу сказати ще одну річ, що є робочі суперечки. Я впевнений, що всі робили свою роботу. І, Залу... і генерал Залужний якнайкраще робив свою роботу, так як він її бачив. І президент Зеленський робив якнайкраще свою роботу, так як він її бачив з політичної верхівки. Я робив свою роботу. Ми всі робили свою роботу, бо ми хотіли, ми відчайдушно хотіли, щоб цей контрнаступ увінчався успіхом. Це тема окремої розмови, але нічого більше я в житті не хотів, як щоб ми прорвалися до, назад до Азовського моря. І ми всі надзвичайно напружено гарували для досягнення цього, цього результату.